Дивіться, слухайте, повторюйте за мною.
Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо.
Повторюємо ще раз.
Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо.